Então viagem de avião, uma princesa na pressão, meu vapo, vapo do malvadão.
Olá a todos, bom dia, доброго ранку, доброго дня всім. Мене звати Ілона і ви переглядаєте канал Піка і Пела. І так, це вже сьомий урок для початківців, які бажають вивчити португальську мову. І ми вже говорили про теперішній час, про два минулих часи, доконаний і недоконаний. Минулого уроку ми говорили про майбутній час і також про деякі важливі слова, які португальці використовують, а ми не розуміємо, чому вони їх використовують. І на сьогодні я підготувала деякі речення, дуже складні для розуміння нашого, але португальці їх використовують, і сьогодні ми будемо їх переглядати. Ну, а перед цим я попрошу вас поставити лайки, прокоментувати мої відео, і якщо маєте бажання переглянути попередніх 6 уроків, де ви можете дізнатись трішки про мою історію, про моє життя в Португалії. Ще перед тим, як я буду говорити по темі, яку на сьогодні я підготувала, я хотіла би, згідно з ваших коментарів, поділитися, на мою думку, важливою інформацією. Тому що ви вчите на курсах, що іменники чоловічого роду мають закінчуватися на «у», а іменники жіночого роду мають закінчуватися на «а». Насправді не так все просто. І ця схема, ця логіка попадає тільки на деякі слова. Тобто можуть існувати і існує дуже багато слів, які закінчуються на «а», і вони є чоловічого роду. І є дуже багато слів, які закінчуються на «у», і вони є жіночого роду. Тому не обманюйте себе і не зовсім все так, як говориться на курсах. Тобто про цю тему можна говорити дуже і дуже багато. Не сьогодні я буду говорити, якщо у когось є питання на цю тему, можете писати. Можливо, я підготую саме по цій темі один урок, але трошки пізніше. Ну, а сьогодні продовжимо таку цікаву тему і розглянемо такі речення. Перше – це bater as botas. Давайте розберемо по слову. Bater – бити, as botas – чоботи. Так, значить, бити чоботи у португальській мові воно так якби метафора помирати.
Значить, коли ми кажемо «bateu as botas», значить, хтось помер. Як цікаво. Так? Давайте розглянемо ще одне речення. Dar com o nariz na porta. Значить, dar – давати, com nariz – з носом, na porta – в двері. Тобто вдаритися носом у двері. Хочеться сказати, що закрито. Може бути закритий магазин чи щось. Так, значить, я можу сказати Eu dei com nariz na porta. Тобто я прийшов, а там закрито. Також ще одне таке цікаве речення, як португальці говорять. Dor de cotovelo. Ter dor de cotovelo. Що це таке dor? Dor – це біль, cotovelo – це лікоть, так? Значить, мати біль ліктю. Хочеться сказати, що людина завидує. Коли ми кажемо Ele tem dor de cotovelo, хочеться сказати, що він завидує. Ну, такі метафори, які, напевно, в нашій мові є також, не зовсім такі, але свої. Інші, але свої. Ще одне. Quem anda à chuva molha-se. Що означає? Хто ходить під дощем, мочиться. Про що ми говоримо? Про те, що якщо одна людина шукає якихось проблем на свою голову, вона їх знаходить. Значить, хто під дощем ходить, звичайно, що він намочиться. Окей. Ще одне. Ver tudo cor-de-rosa. Бачити tudo рожеве. Так, хочеться сказати, що коли це використовується, коли людина, можна сказати, не в собі. Або вона закохана, або просто літає десь в хмарах. Так, значить, бачить все в розових кольорах і не бачить реальності. Далі, часто ми використовуємо ще одне цікаве таке речення. O gato comeu-te a língua. Тебе можуть запитати. O gato comeu-te a língua? Кіт з'їв ти язик? Тобто, чому ти мовчазний? Людина мовчазна, людина не говорить. Значить, якщо ми мовчимо, хтось нам може задати це питання. Людина, яка хоче з нами спілкуватися. Окей, далі.
Nunca mais é sábado. Ну, це дуже часто вживане речення португальцями. Вони вже, напевно, з понеділка кажуть «Nunca mais é sábado». Ну, в буквальному значенні, напевно, що більше ті люди, які працюють, так? Того, що, звичайно, на вихідні цікавіше жити. Тому вони більше це використовують. Nunca mais é sábado. Так якби, ну, ніколи більше не прийде субота. Тобто, щось, ну, як сказати, субота затримується, можна так сказати. Субота затримується. Окей, далі. Como sardinhas em lata. Ну, як сардіні в цій консерві. Значить, що це означає? Що багато людей може бути в одній кімнаті, в одному приміщенні, в одній машині. Значить, і вони це вживають як метафору, щоб сказати, що дуже багато людей в одному місці. Ficar em águas de bacalhau. Значить, знаходитись в водах бакаляу. Ну, ми знаємо, що бакаляу ми маємо замочувати в воді, тому що воно дуже солене, щоб потім ми могли його приготувати. І в них є ось така смішна метафора, коли якась ситуація відбулася, і так якби на неї закрилися очі, закрили очі, забули про цю ситуацію, так вони кажуть «Ficou em águas de bacalhau». Тобто забули про подію, не знайшли винного, не знайшли причини, залишилось просто ось так. Далі. Primeiro estranha-se, depois entranha-se. Також primeiro estranha-se. Primeiro – це, ну, по-перше, так якби це для нас сюрпризом є, а потім ми привикаємо. Оце воно і означає. Ну і останнє на сьогодні. Comer e chorar por mais. Це хочеться сказати, що якась річ є чудовою і ми любимо її їсти. Значить, ми можемо сказати таке речення, ви можете почути його, так? Їсти і плакати за більше.
Тобто ми так любимо, що ми хочемо їсти, їсти, їсти і ще плакати, щоб нам дали ще більше. І ось такі цікаві речі ми сьогодні почули. Португальці це дуже часто вживають. Звичайно, що не зовсім зрозуміло для нас, чому вони вибирають такий зміст слів в одному реченні. Ясно, що щоб до цього дойти, щоб це зрозуміти, треба з ними спілкуватися, треба з ними жити щоденно. Але вже деякі підказки, я думаю, ви маєте, я їх вам дала сьогодні. Звичайно, ще є дуже багато речень, які вони вживають, про які я сьогодні не говорила. Але вже можете зрозуміти, що португальська мова має свої причуди. Так само, як і наша українська. Я вже навіть не пам'ятаю, як ми можемо говорити такими метафорами в українській мові, але в португальській насправді є дуже багато метафор. І коли я з португальцями спілкуюся, знаючи вже ці речення, вони кажуть, ну, дуже приємно, що ти наскільки знаєш нашу мову, що навіть говориш вже саме такими метафорами, що тільки португальці їх вживають. І так, на сьогодні все. Я дуже вдячна за ваші відгуки, за ваші лайки. Буду вдячна, якщо також поставите над цим відео свої лайки. І для мене дуже важливо, щоб ви переглянули мої попередні уроки. В попередніх уроках ви багато цікавого можете дізнатися. Багато пояснення, чому так, багато правил, граматики, читання і цього подібного. Дуже дякую за сьогоднішню увагу вашу. Мене звати Ілона, ви переглядали канал ПК і Піла. І adeus, fiquem bem. Continuação de um bom dia. Obrigada.
Eu viajo de avião.